І якщо церква відкинула Святого Духа, дари Святого Духа, благодать Христа, вона не може претендувати на успішну евангелізацію. Ти будеш розпинатися, ти будеш годинами говорити, вмісто того Бог би за дві хвилини произвів таку роботу, <clears throat> що тобі просто нічого не треба казати. Тому що все за тебе зробить Дух Святий. Ти тільки відкриєш уста і будеш говорити там, де потрібно. Дух Святий діяв через апостолів, і Павло каже таку думку, я буду закінчувати, що дав нам Бог бути служителями. І він каже, є дві категорії служителів. І є служителі букви, лекціонери, а є служителі Духа Святого, через яких діє Дух Святий. І він пропонує всім служителям ставати, просити у Бога ставати служителями Святого Духа. Щоб Дух Святий робив роботу. Прийдеш на вулиці до хворої людини, ви собі уявіть, що хворого можна три години переконувати в тому, що ти правий. А можна просто на нього покласти руки, призвати ім'я Ісуса Христа, Бог його оздоровить, і йому вже нічого не треба говорити, ні одного слова. Він просто піде за тобою у церкву, де ти ходиш. Тому що через тебе Бог без усяких слів зробив свою роботу. І це дуже важливо. Без Духа Святого тяжко бути справжнім євангелистом. Я би хотів з вами помолитися за те, про що я говорив. За ті чотири питання. Перше. Можливо, це залежить більше від пасторів, чим від вас. Впливати там на якусь атмосферу в церкві. Но як мінімум ви родите дітей і у вашій власті, як правильно навчити цих дітей. І ви виростете, ви теж будете рано чи пізно людьми, які будуть вирішувати долю церков. Так от я би хотів помолитися за вас, як підростаюче покоління, за чотири пункти. Щоб основою вашої віри завжди був Божий Син Ісус Христос. Щоб ви зрозуміли послання Христа спасати грішні душі, Він прийшов спасти погибших. Щоб ви любили людей, не судили по строгості, а старалися їх пожаліти і помогти. І щоб ми запрошували працю Духа Святого в своє життя. Молимося.